Чарівного дня, шановні українці, дивіться. Рослина перестріч гайовий. Цікава рослинка, вона паразитарна, живиться соком інших рослин. Розростається великими такими порослями і може знищити навіть сусідні рослини. Але подивіться на ці листочки, яка це краса. Ой, зараз я зближу. Дивіться, бузковий колір і жовті квіти. До речі, восени вона висіюється і одразу проростає. Така краса. Тут просто зарості, ось дивіться, який кар'єр гарний. В якому місці чарівному. Рослина отруйна, до речі, але перестріч, але дуже гарно допомагає при відвари концентрати робити і при зовнішніх хворобах. Екземи там різні, себореї та інше. Збирайте трави зранку, як я зараз. Коли роса.